Безпека дітей в інтернеті. Як не стати жертвою небезпечних чатів і шахраїв? Сьогодні важко уявити життя без інтернету. Тут ми спілкуємося, навчаємося, розважаємося, але інколи навіть не підозрюємо, що поруч можуть бути ті, хто хоче використати нашу довірливість у своїх цілях. І поки ми безтурботно гортаємо стрічку новин або спілкуємося в месенджерах, дехто вже намагається втягнути нас у небезпечну гру. Закриті чати – що це і чому це небезпечно? Останнім часом у Telegram та інших соцмережах з'являється все більше анонімних чатів, де дітей цькують, поширюють їхні особисті фото без згоди, шантажують і навіть змушують платити за видалення контенту. Вони можуть маскуватися під розважальні групи, але насправді це справжня кіберзагроза. Не ведися на маніпуляції та провокаційні повідомлення. Якщо тобі пишуть щось на кшталт «давай зіграємо в гру, але для цього треба зробити кілька умов». Або ж «ти ж не слабак, доведи, що можеш». Або ж «я знаю про тебе дещо цікаве». Або ж «це секретний чат, але якщо ти хочеш бути своїм, надсилай фото». Просто ігноруй, тебе намагаються втягнути у небезпечну схему. Як це працює? Дуже просто. Хтось надсилає тобі запрошення до закритого чату або додає тебе туди без твоєї згоди. У чаті вже є сотні анонімних людей, і там можуть знущатися над кимось, обговорювати жертву дня або навіть розміщувати фото дітей, які їм вдалося викрасти з соцмереж. Якщо хтось потрапив у немилість до адміністраторів, починається кібербулінг. Жертву починають принижувати, погрожувати, вимагати гроші за видалення її особистої інформації. Але найгірше це може статися з кожним. Достатньо відкрити профіль, викласти особисті фото у відкритий доступ або довіритися незнайомцю. І ти можеш стати наступною мішенню. Як не потрапити в таку пастку? Не заходь у підозрілі чати та не приймай запрошення від незнайомців. Якщо тобі приходить запрошення у групу, яка здається сумнівною, не тисни кнопку «Приєднатися». І точно не додавайся в чати, які мають назви, пов'язані з булінгом або шантажем. Не публікуй особисті фото у відкритому доступі. Багато дітей думають, що їхній профіль у соцмережах нікому не цікавий. Але шахраї цілеспрямовано збирають фото, які потім можуть використати для шантажу або створення фейкових акаунтів. Не переходь за підозрілими посиланнями. Навіть якщо хтось із друзів надіслав посилання з текстом «Подивись, що я знайшов», перевір, чи справді це безпечно. Деякі посилання можуть вести на шахрайські сайти, які отримають доступ до твого акаунту та особистих даних. Що робити, якщо твоє фото вже розмістили у такому чаті? Головне правило – не панікуй і не плати гроші. Шахраї розраховують, що ти злякаєшся та виконаєш їхні вимоги. Але навіть якщо ти заплатиш, немає гарантії, що вони не попросять ще більше.
Зроби скріншоти та зафіксуй докази. Збережи посилання на чат, зроби скріншоти повідомлень, випиши імена акаунтів тих, хто поширює контент. Це потрібно для поліції. Одразу звернися в поліцію або кібер- кіберполіцію за номером сто два або на сайт кіберполіції. Поскаржся в Telegram та заблокуй акаунти. Чим більше людей відправлять скаргу, тим швидше адміністрація месенджера видалить чат. Розкажи батькам, вчителям або тим, кому довіряєш. Якщо ти боїшся, що тебе не зрозуміють, звернися до друга чи дорослого, який зможе допомогти. Вербування через інтернет – ще одна небезпека, про яку треба знати. Деякі анонімні чати створюють не просто для знущань. Вони можуть використовуватися для вербування підлітків у небезпечну діяльність. Спочатку все виглядає невинно. Просто залиш мітку фарбою у певному місці, або ж зроби фото будівлі, це весела гра, або ж потрібна допомога, віднеси цю посилку. Насправді це можуть бути завдання від злочинців, які використовують дітей у своїх схемах. Ті, хто ведеться на це, можуть потім опинитися під кримінальною відповідальністю. Запам'ятай, якщо тобі пропонують легкі гроші в інтернеті за просту роботу, це завжди шахрайство або злочин. Куди звертатися по допомогу? Національна поліція України за номером сто два, Кіберполіція України за відповідним посиланням, а також у Telegram. Якщо тобі страшно або соромно, знайди того, кому можеш довіритися. Це може бути старший друг, учитель, психолог або батьки. Найголовніше – не мовчи. Якщо ти чи хтось із твоїх друзів став жертвою кібербулінгу, шантажу або вимагання в інтернеті, дій. Чим швидше про це дізнаються дорослі та правоохоронці, тим легше зупинити злочинців. І пам'ятай, інтернет має бути безпечним місцем, а не територією страху. Захищай себе, не дай нікому маніпулювати тобою.